Тож вітаю, сьогодні тема в нас не по кавомашинам, а по каві. А на мій смак кава з фільтру воронки Hario ві шістдесят дуже крута, дуже ароматна, з легкими відтінками, дуже приємно п'ється. Але от сьогодні зробив собі чашечку з переривом, десь тиждень не робив, певно. І тут мене бах, думка а, осяйнула. А в мене не вийшла та кава, вона вийшла ніяка. І тому більшість, чесно кажучи, її не розуміють. Це до того, що коли ви берете фільтр каву в кав'ярнях, треба, щоб людина підходила по правилам з душою і, ну, тобто під кожну каву були чіткі налаштування. Тобто, якщо от я плюс-мінус розумію, я розповім, як я готував зараз, от і чому не вийшло, і зніму зараз відео, як треба це робити. Бо, ну, мені хочеться, щоб мої підписники, та й, в принципі, всі гарні люди смакували класний смак кави. І фільтр кава – це, ну, суперовий крок. Це, допустим, якщо полярність брати, є, допустим, турка, за нею, ну, з більшим яскравим ароматом автоматична еспресо кавомашина, а ще далі знаходиться фільтр кава, яка менш міцна, легше п'ється, але при тому більше має фруктових відтінків. Ну, круто. Я цю каву налив собі в цей стаканчик, зараз передам смаки. Маємо гіркувату каву з приємним ароматом, до речі, тобто зерна дорогі, аромат тут є. А, але коли її п'єш, це, в принципі, ну, Нескафе не Нескафе, ну щось середнє між розчинним Якобсом і Нескафе. Отак. Я думаю, якщо ви заплатите за гарний фільтр, скільки там сто гривень чи скільки він коштує, цей заварничок, вам буде дуже неприємно пити Нескафе за сто гривень. Розказую, в чому косяк. Варив на температурі, десь було в мене дев'яносто три градуси, варив п'ятнадцять грамів кави на помолі, який плюс-мінус такий, як зараз. Зараз я його зробив на два кроки більшим. На два кроки в моєму випадку це десь коло двадцяти мікро-, мікрометрів. Ну так, для тих, хто розуміється. А, і дивіться, робив предзмачування тридцять секунд, потім перший пролив вісімдесят грам, наступний сто п'ятдесят грам і наступний до двохсот двадцяти грам. Мій головний косяк, моя проблема була в тому, що дуже довгий був пролив. У мене весь пролив зайняв десь три з половиною хвилини. Це дуже погано. Якщо у вас час підказує, що кава готується десь понад три хвилини, а від себе додам понад дві з половиною хвилини, Виходить треш, виходить отакий жах. То наразі закипятив свіжу водичку. Будемо робити по правилам і сподіваюсь, смак вийде, я вам його передам. Давайте спробуємо з цього ракурсу, він називається «Високий дядько». Так, п'ятнадцять грам кави. А, скільки кліків тут є запитання. Я тут міняв вставку в цій кавомолці, і воно трохи нічому не відповідає. Ну, в принципі, наше завдання помолом зробити так, щоб наш пролив, ну, на мій смак, звісно, п'ятнадцять грамів проходив за дві з половиною хвилини. Якщо ви це робите, і температура, ну, дев'яносто три градуси це норм. От, я вже помолов. А, спочатку проливаємо, прогріваючи наш фільтрик, зливаємо цю воду. От. І після чого запускаємо готування. Так, дайте гляну. Да, годинник буде видно на вагах. Да і, в принципі, ваги. Я думаю, ви якщо побачите, насправді це досить просто. І якщо в результаті у вас вийде суперова кава, то мені взагалі буде отак приємно. Ну, то, що фільтр незаслужено в нашій країні не користується популярністю. Це та кава, яка має бути, скажімо так. Ну, як мінімум, вона повинна мати той самий успіх, як і турка. Турку у нас в країні полюбляють, до речі. Так, таруємо ваги, запускаємо годинничка, то і вперед. Перший етап – це у нас зволоження. Наливаємо десь коло сорока грамів, ну я трохи забагато налив, але то не суть. Це для того, щоб ця кава зволожилась рівномірно і наступні наші проливи водичка проходила рівномірно. Тобто це у нас перший пролив займає десь тридцять секунд. Загалом це називається предзмачування, от як, як воно повинно бути. Предзмачування чи зволоження кави для рівномірного потім протоку води. Тобто коли кава у нас рівномірна, вода буде проходити рівномірно і ми будемо смакувати правильну каву. Так, сорок секунд. Ну окей. А, давайте перший пролив я зроблю, давайте до дев'яноста, то що мені минулий опит не дуже сподобався. От, можливо, перший пролив я роблю отак, трохи а, струшую воронку, щоб а, якмога менше часточков, часточків кави лишалося а, не у м, тій каві, яка проварюється, а на стінках. От наразі воно таке, це не є гарно. Тому робимо швидше наступний пролив, намагаючись це всю каву А, зробити рівномірною масою. Давайте до ста п'ятдесяти десь. От, щоб ця рівномірна маса рівномірно в нас проварювалась. Бо от воронка якраз це от повністю ручна робота. І, до речі, коли я отак роблю, прокручую воронку, є проблема, що починаються мілкі часточки кави забивати нижній вихід кави, і кава проварюється довше. Тобто, тим самим я затормажую, скажімо так, готування. Тобто, варто рахувати, що якщо ви отак зробили воронці проворот, ви сповільнили протік кави. Ну, наразі виглядає досить приємно. Коли а, оця наша кава має досить пласке дно, давайте двісті десять в мене буде. О, двісті десять, фіналочка. Останній проворот і чекаємо. Дивимося на годинничка. Я б хотів би, щоб було дві з половиною хвилини. Ну, я так вже бачу, що дві з половиною хвилини на цьому проливі в мене не буде. Але я буду намагатися і сподіватися, що коло цього часу буде займати пролив. От, якщо ви будете повторювати мій опит, от у вас буде гарний привід зробити краще. Бо це не ідеальний наразі пролив. Але а, минулого разу в мене було три з половиною, це трешовий пролив. То трешовий в нас теж не вийшов. У нас вийшов щось таке трохи затягнуте, і два сорок сім. Все добре. А, оце гарна поверхня, це плюс мені. Так, отак вийшла кава. Тож давайте посмакую, поділюся відчуттями. Цікаво, це в мене Ефіопія Гедео від Барісти. Кава має яскравий фруктовий аромат. Ну і хочеться ж сподіватися, що він буде в чашці. О, оце значно, значно краща кава вийшла цього разу. Вона легша, вона не важка, як була то. То, допустим, я чому рівняю розчинну каву з цією, з тою, що була. Бо у розчинній каві є така важкість. Ну, я таке не полюбляю, сподіваюсь, ви теж. Тим не менш, ця кава легка, в неї а, легка кислинка. Не дивлячись, до речі, на те, що ця кава в мене вже або три тижні, або чотири тижні навіть. Тобто вона могла видихнутись. При тому цю каву пити приємно, легко. В неї така абрикосова вишнева кислинка. Вона, звичайно, вже ну, з часом стала легшою, ніж була у свіжої, але при тому вийшло наразі круто. От дивіться, по годиннику різниця була, ну, при тих самих налаштуваннях сорок секунд, тридцять секунд. А якщо б ви спробували, різниця була колосальна. Тож рекомендую сто відсотків спробувати фільтр каву, бо вона того варта. Але, ну, звісно, пробувати у людини, яка цим подобається, або самостійно придбати собі такий набір і отримувати задоволення від багатої, дуже смачної кави. Ну, ну, сподіваюсь, що все ж таки хтось з моїх підписників собі такий набір придбає і теж стане фанатом фільтр кави. Тож дякую, до побачення.